Так, всім привіт. Ну що, питаємося ми вже завести, чи точніше запустити цю віялку. Довгенько ми, коротше, довбалися із електрикою. А що там не було в нас? Ноля чи що в нас не було? Чи ноля і фази не було. Я положив у цей, в чемоданчик. Визивали електрика, все нам під'єднали, все підключили, все нормально. Так, хто питав? Ось така ось назва цієї віялки. Уже даже запускали, пробували. Ну, проблема в чому? Коротше, іде не так, щоб сильно багато, але є битого зерна вже на цьому шнекові, де вже, коротше, провіяна йде, тобто вже де посівний матеріал, є бите. Ну, проблема в чому? У нас різні решета є. Є то здорові дирки, ну, в решетах фракція, або дуже малі, або дуже здорові. Зараз питаємося, он взяли у колег тут другі решета. Зараз поставимо з кумом, попробуємо, що воно нам покаже. Надо добитися такого результату, щоб був ідеальний посівний матеріал ячменя. Ячмінь гарний. Ось ячмінь гарний, отакий ось. Отака якість. Буде продаватися посівний. Кому треба, звертайтесь.
Ячмінь Донецький 14.
Назва Донецький 14. Це буде перша репродукція. Сіяли еліту. <coughs> Так що зараз настроїмо, я надіюсь, віялку. Покажу вже кінцевий результат, який буде вже прям під посів, той, що буде продаватися ячмінь. Так що, кого цікавить, номер я телефона кума укажу, ну, закріплю в першому коментарі. Так що набирайте, кому цікаво. Якщо невеликий об'єм, то він навіть по новій пошті зможе відправити. Так, пішов йому допомагати. Так, це яка у нас 4-міліметрове.
Це 4
А стояло 3,6, да?
3,5 туди.
3,5 стояло. І тут більше. Тут це то 4 мм.
Ні, це 3,6 сюди.
А, це 3,6, а це 4 мм.
Да.
А стояло в нас, виходить, Не знаю, це, мабуть, тройка или 3,5 стояло. І оце ось.
І то двоєчка вообще то.
Це двоєчка. Получається, що в нас бите зерно не все провалювалось у ці фракції і йшло вже як на провіяне.
Верхнє вже на місці.
Ага. То есть, зараз, подожди, не включай, яким образом покажу, тут витягується решета. Це ми ось тільки що поставили, бо кум вкинув, я не встиг телефона витягнути. Все, так він фіксується. Так, верхня підожди, те, що треба, вже у нас стоїть.
Верх, все те, що треба, да, це те, що запускаємо.
Ага. Ну, зараз будемо запускати і пробувати.
Можеш запускати.
Сейчас. А включи там.
Так, включено.
А, це ж чорні тю. А я на красні. Підожди, не сильно не загружай її. А, пішла.
Сейчас, мабуть, местами поменяем верхній решет.
Тепер у нас на нижній воно щось сильно просипає, ти бачиш?
Да, местами надо поменять. Так як Каракута я казав. Надо сначала мельче туда, а сюда крупніше. Хватит сюда мельче не попадать.
Ну да. Ні, бите йде все одно.
Да, сейчас поменяем местами.
Небагато, но битого є.
І оце дальнє 3,6 провалюється. Ось те, що нам треба, бач? Воно сюди висипається, да.
Добите теж, ну да.
Я понял, тут далі треба поставити кругленьке.
Зараз поміняємо решета ще містами.
Ой.
Сейчас ті місцями міняємо, і тут получается кругленько получается пару зерно.
Так, ну що, поігрались ми чуть-чуть із решетами.
Давай тепер.
Получається в нас отаке ось посівний отакий матеріал, ну, койде попадаються, бите, ну, його дуже-дуже мало.
Ну, вітер на всю і решета.
Да, ну, це може ще.
Ось ось покажи, який отход получается.
Щас, підожди.
Тут даже багато хорошого.
То есть ось попадається. Ну, бите чуть-чуть есть. Якийсь там вообще мізерний процент. А так ось, отакий буде ячмінь. Такий посівний.
Пшеницю дернуть зараз нереально.
Ну, ми трошки підгребемо і дьорнемо, правильно?
Так, перше це вообще йде у нас уже полова бите. Це ще по второму разу прогоним. Середня оця фракція.
Ну, це мішки, пожалуйста.
Тут де саме більше битого. Ну, і саме крупний отсів от такий.
Оце можна вже мішки.
Так ми.
Це саме теж такий чистий. Ми ще по другому разу будемо приганяти.
Мішки знайти. Так зерно відходи в мішки ловити.
Так що, отаке. Такий буде посівний матеріал.
Іменно отой перший, поняв?
Отакий у нас процес настроєний. І в те відділення сипав вже провіяний ячмінь. Все максимально автоматизовано. У нас процес іде. Довгенько неї, звісно. В неї производительність маленька, я не знаю, десь, мабуть, тони 2 в час вона перевіює. Десь примерно так. Ну нічого, нам спішить нікуди, за пару днів перевіємо. Там де-то тонн 10-12 нам треба перевіяти. Так що головне настроїть цей процес, а потім воно все піде як по маслу.
Ти що думав, така пішли?
Откручуй ще!
Пиздогладили мені, блядь, домкрат.
То Серега последний пользовался. Откручуй ще, хорошо откручуй. Короче, віялка чуть наклонена і під одну сторону сипе. Хочемо його піддонкратити, щоб сипало більш-менш по всім решетам. Ну, на ширину всіх решет, блін.
Кирпичинку подай.
Та може хай на домкраті стоїть, та і все. Може, хватить?
О, пішло більше.
Сейчас лучше, да.
Перекосив на другу сторону.
Та хай так і стоїть. Да ну да. Юрий, давай быстрее, ну ё-моё. Пуста сівалка чи віялка. Процесс идет.
Серега, ти хоч раз кинь, хоч лопату візьми, тільки знімай.
Половину вже перевіяли. Зараз вирівняли віялку, підняли в ту сторону. Тепер процес прям пішов дуже швидко. Можна сказати, не вспіваємо кидати. Все чітко. Оце вже процес отлажений у нас. Так, ну що, народ. Почався в нас слідуючий день. Новий. Зараз дали нам світло. Зараз включаємо віялку, і процес піде далі. Що ми тут навіяли вчора? Ой. А ну дай глянуть. О, навіяли такого ячмінця. Чуєш, це вчора темно було, ти бачиш, що попадаються. Попадаються цей, треба чуть підстроїть буде. Ось палочки койде. Щось ми тут. То по темну нічого його і віять. Ну, в принципі, все нормально, чистий, хороший. Ну, ми його і косили нивою, комбайном він був чистий. Що, віса виносимо, да?
Блять, щось десь соскочило.
Так, що нам тут осталось? Осталось нам половина. Та, наверное, даже менше. Та ні, може й половина. Сейчас. Морозець 6 градусів. Холодненько так, зараз нагріємось.
Так, пішли виносить віса і включаємося. Так, ну що, пошприцював тільки що. Пошприцював всю віялку і там зверху, і тут.
Насипай її.
Сейчас, подожди, я не включаю. На цій стороні все. Все, що побачив, все шприцюнув. Цей, кстати, не шприц. Ага. А ти вже одніс, да? Ось, не побачив, короче. А так все. Тут шприцанув. Оці пошприцював. Все, Юра пошел работать. И мы тоже. Короче, друзі, у нас, ну, ночі вчора віяли, і там пару кинуло, може, відер чи що, грязненького. Ну як грязненького, я показував, там паличок чуть було. Короче, побачили ми, що у нас просто на вітрові лопнула пружина на натяжному. На натяжному лопнула була пружина і не крутився вітер. І виходить, там підкинуло пару цвіточків із ячменя. Зараз наладили, все нормально. Процес іде. Юра работає. Ми теж. Так, тут уже повний мішок. Треба міняти. Поміняєш? Отакий буде посівний матеріал. Ще раз повторюю, кому потрібен посівний матеріал ячменя, Донецький 14, першої репродукції. Дзвоніть на телефон, який буде закріплений в коментарі в першому верхньому.
Осталось совсем нічого. На півчасика роботи і все. Фух, закончили, короче, віять. Все, зараз віялку оттягуємо до мене на хоздвір, якщо заведемо МТЗюка. Там уже я її обдую, решета повитягуємо, віддамо, бо там чужі некоторі стоять.
Давай, наверное, сейчас этот вытянем, решета вытянем. Потом заведем.
Та да, дома ми не витягнемо решета. Давай, заводь. Да, дома витягнемо. Чому ми тут голову морочимо?
Так, подожди, надо же аккумулятор ще включить.
Давай заведемо, хай прогрівається, та й повитягуємо решета ж уже. Якщо він заведеться. Скільки? Мінус 4, да, зараз? Да, без пускозарядного плохо. Це хороша штука. А, давай. Ладно, заводь. Скільки, стартер скільки, ти кажеш, кіловат стоїть?
Та стартер слабенький, 2,7 кВт.
2,7, да? Угу.
О, розетку надо з той сторони піти включити. Па, включи розетку! Не почув, що включити. Тоді тут поки. Включимо.
Подожди.
Я, не заведеться цим стартером.
Так, стоять. А, давай, пробуй.
Ти газульку дав?
Та давно. Ти бачиш,
Подожди, хай постоїть ще.
провода гріються.
Слабенькі провода, да?
Акумулятори слабі.
Да, наверное, <laughs> ми його не заведемо.
Можна поїхати взяти у Каракуці акумулятор.
Та. Давай. Пробуй.
Ні, не заведеться.
Ех. Ну все.
Мабуть, не заведеться. Так що сьогодні треба поїхати у Каракуци для спортивного інтересу взяти більше мощніший стартер.
А толку?
Не завівся.
Короче, решили просто витягнути її машиною на вулицю.
Ага, правильно. Так сейчас, если вязалку вязать, то ты дотянешь.
А може й дотягнемо даже.
Так лучше болт.
Трактор не хоче заводитися.
Держи. Держи. Мені такілаш.
А ну. Ага. Короче, я так понял, что мы будем тянуть її машиною сейчас.
Антон, якщо хочеш тягнути, то останавливай тільки з протяжкою, не тормози резко. Бо ти їдеш, їдеш.
Взяли ось такий стартер 3,2 кВт. Ну, попробуємо ще раз. Ех, підожди, хай. Підзарядиться чуть акумулятор.
Та просто
Бля, вже пихнув був. Ех.
чи є смисл стартер той ставити?
Воно на. А? Та не знаю, поки не поставиш, не попробуєш. Я ж. Давай, пробуй. Распределители меняв. Поки. Ай, бляха-муха.
Давай, сейчас ты 3 секунды постав.
Сейчас поменяем, попробуем. Поставили стартер 3,2 кВт. Сейчас попробуем, что там.
Дивимося разницю, да? А он давай чисто на акумуляторах він.
Та давай чисто заводь и с этим, блядь.
Як положено, да?
Да. Сівші акумулятори. Що там, хоч би він так завівся. Ці китайські стартера, вони, мені кажеться, оті цифри, то все до одного місця. Ого. О, ну чуть повеселее вроде.
О! Оце друге діло. Так, друзі, притягнув на кумовому тракторі додому віялку, бо хочу з нею деякі маніпуляції зробити. Хочу дишло зробити таке сйомне, щоб можна було навіскою припіднімати його і легко, ну, допустим, на двох колесах задніх затягувати в склад чи куди там треба, щоб удобно було, а не оце отак мучиться. Так що такі діла. Ну все, друзі, я показав, як віяли ячмінь ми. Кому треба ячмінь, звертайтесь, вже неодноразово казав. Все, друзі, кому цікаве відео, ставимо лайк, підписуємося на канал. Дякую, всім пока.